Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо слідити за ботом 24 години. Погнали! Заходимо в наш гараж. Давайте ми виберемо, на якій ми машині будемо двигатися. Так, ну Нива, ні, Нівасик. Звісно, він в мене прокачаний. Це теж не Toyota, Lexus. А Lexus можна взяти, але ні. Так, гелік. Ні, давайте ми не візьмемо гелік, а сьогодні візьмемо Мерс. Я давно на цьому Мерсіку не катався, він такий у нас спортивний. Але, звісно, я не знаю, зачем нам скорість, щоб слідити за ботом. Ну, давайте ми все рівно вже поїдемо, аби довго не затягувати час. Все, погнали. Нема коли прогрівати. Так, давайте ми за якимось ботом. Давайте за таксістиком. Все, давайте ми розвернемося. За цим. Все. А він повертає сюди. Блін, зачем ми розверталися? Я не знаю. Ну ладно. Але я не знаю, чи ті таксисти кудись їдуть, чи у них є домик, чи вони возять якісь закази. Чесно, я не знаю. Що вони роблять? Давайте сирену включимо. Давайте музонки включимо. О, це мій самий любимий. Ви знаєте, хто дивився мої відео. Я вам розказував, це мій самий любимий музончик. Так, бот, доганяй. Блін, в цій грі ці боти так помалу їдуть, що це капець. Так, задурно ми зупинялися з ботиком. Так, бот сюди повертає, да? Чи ні? А, ні, він не повертає сюди. То не поїхали. Блін, ми ускладнили ботикові жизнь. Давайте його підтолкнемо, бо він щось бідний забуксував у нас. Давай. Все, їдь, їдь, їдь. Він все рівно буксує. Давай, підтолкну тебе. Все. Ті боти ще одна штучка погана, що вони не вміють, як це називається, дякувати, бо ми його спасли, а так би він буксував ще дотепер. Ну як, не дотепер, але буксував ще довго би. Так, він зараз направо їде. Він зараз направо їде, це 100%. Чи не 100? 90% він їде направо. Що я казав? Все, поїхали. Реально, може, якийсь заказик везе, а може ні, я не знаю.
Ми вже їдемо 2 минути за ним. Так, ну він же перестроївся на цю. Значить, він щось хоче робити. Так, а ну. Походу направо, зараз наліво буде повертати. Або ні, він не думаю. Він зараз наліво буде повертати. Давай, їдь. Все, їдемо, їдемо, давай, давай, ботик. Блін, ми лише газу даємо і тормозимо. Газ, тормозим. Газ, тормозим. Як на американських карусельках. Газ і тормозим, газ і тормозим, газ і тормозим, газ і тормозим. Це взагалі якось. Це издевательство над машину, можна сказати. Все. Так, куди зараз бот? Він прямо просто їде. Може, він за заправку їде. Давайте його підтолкнемо, може, на заправку їде. Ну, а ні, він не хоче на заправку їхати. Інтерес. Інтереска. Так, а направо він не хоче повертати. Ні, він просто прямо їде. Все, їдемо. На такому я соні Мерсі катаюся. О, блін, я на цьому Мерсі вже так давно не їхав. Це реально крута тачка. Кстати, друзі, а ми поки будемо їхати собі за цим ботиком, то ви, будь ласка, спустіться униз, зайдіть на мій канал і підпишіться, поставте на всі відео лайк і, як це називається, поставте колокольчик. Ну і дякую. Як кажеться, ви самі круті. Вот. Все, поїхала. Наша машина вже грязна. Трошки. Блін, зараз на кольці будемо їхати. Зараз такі аварії мають бути. Бо ті боти на кольці стають такі, що вони. От дивіться, просто дивіться, як вони різко повертають. Вот. Блін. Він зараз сюди їде. Він на розворот не буде їхати. Вот, давай. Все, газу. Блін, ми вже таких аварій наробили за 5 минут. Ой, гай дожене нас бот. Все, бо так ззаді нас. Якийсь чудик їде на весь його доганяє.
Доганяє цей чудик. Хе. Слава Богу, що в мене мерс не прокачаний. А то би ми то 100, то 140, то 100, то 140. І тормозили. От, все, поїхали. О, самий дішманський магазин. Оце я знаю. Так, вілла старенька. Коли я грав у гру, я ще не знімав туди. Ще тоді не було цієї вілли, і я дивився розробочковий канал. І я просто. І вони показували, що тут буде вілла, де вона зараз стоїть. І все, я просто і чекав її, і на кінець то дочекалися ми. І на цьому горбічку так круто можна підлетіти. Ну, як на горбічку, на горбі. Він сильний. Блін, так люблю ці конуси збивати. І так, коли. Ой, аж у бота це оказалося. Прикол. Так, ми вже проїхали 5 годин. Нам треба 24 проїхати. Все, давайте. Ми поїдемо так скоріше. Чим скоріше нам треба, блін, ми стали. Бот, чекай нас! Ти куди без нас їдеш? Рідний. Вот. Все. Все, давайте. Ми далі їдемо. Бо ми вже бота переїхали просто. Блін, що там за аварія? Блін, головне би ми зараз не приїхали. Блін, давай ми цих ботів якось підтолкнемо. Вони якось. О, ще одна таксішка. От наш бот тут ззаді. Все, він їде. Ей. Все, чекаємо, наш бот поїхав. Чекаємо. Я що чекати на світлофорі це саме гірше, що є. Так, все, бот їде. Наліво, наліво, наліво. Я знаю, що він наліво їде. Чи й назад їде? А, він просто хотів по-другому. Понятно. Понятно з ботом. Блін, газу. Він ж зупинився. Все, давайте. Поїдемо.
Ну як, ми їдемо? Блін, я газу мало добавив. Що ж ми назад прокотилися. Деколи буває таке, що я коли нажимаю газ, а просто кнопки не відчувають, що я газ нажимаю. Це такий баг не дуже кльовий. Вот. Так, все, їдемо. Ну, друзі, нагадую, підпишіться на мій канал. Уже реально, я хочу вже добити 10 підписників. У мене вже є 9. І реально, і це буде круто. Щоб добити 10 підписників. Це моя мечта. Потім. А потім наша цель буде 20 підписників. Вот. Все, ой, а я що, нейтралку включив? Не знаю, я не включав нейтралку. Блін, зараз опять на цих поворотиках такі аварії будуть. Конечно, не знаю, зачем разработчики добавили ті поворотики, вже потихоньку вечеріє. Так, давайте тако перестроїмося, за ботом їхати, вот. Блін, що ви всі мішаєте сьогодні мені записувати відос? Ті всі боти. Кроме нашої таксішки. Ну, а ні, зараз аварій нема. Ну, все, ну, як помаленьку їхати потихоньку, то не буде ніколи аварій. Якщо їхати як якийсь дурненький, то буде мільйон аварій. 100, 200, там 100, 200, 300, 500, як у нас є в одного Мерса. Ну, то такий старий дуже Мерседес, що стоїть у той вілли, що я вам розказував. Вот. Все, слідимо далі. Він би так зараз на завдання деякі собі поїхав, позаробляв денег. А я вам це все знімаю. Все круто, все чики-пуки у нас буде. Вже у нас темніє. Ми вже проїхали 15 годин, як вам? У мене тут є такі часики. Спеціальні, спеціальні. Хотів сказати спеціалки. О, моя вілла. Так, бот, ти не хочеш зайти до мене на чайок у віллу, чи не хочеш? Вижу, що не хоче. Бо він не перестроюється з лінії у лінію. Все, поїхали. Блін, би тут були такі боти, що вони би скоро їхали, там би було хоч, щоб вони їхали 70 км в час, а вони їдуть 30-20, отак. Це взагалі. У них різають ті Volkswagen на нульових стейджах. Все. Давай газу, газу, газу. Блін, там ще таксісти. Давайте ми за ним перестроїмося. Блін, бідний бот, я його підрізаю так. Так, ще година минула, ми вже їдемо. 16 годин.
Все. Чекаємо. О, вже видно, що у бота передній привід. Видите, переднє колесо крутиться, назад поїхати. Ой, <laughs> я случайно дав газу, я думав, що тормоза, бо я не додивився. Блін, у нас так бігом бензин на цьому Мерседесі кінчається. Блін, вже червоний? Блін. Так не хочеться чекати по мільйон годин. Скажіть, що це є саме гірше, що є. Ну, чого ці світлофори такі довгі? Давай же, зелений, загорайся, мені вже реально надоїло чекати. Давай. Блін, уже бота толкаю, звісно, він ні за що не виден. Давай, давай. Быстро їдем. Тому що він вже сюди їде, але на самом деле ні. Він ще на такій полосі був. Ой. Поїхали. Наш ботик і ми. Все. Давайте трохи дріфтанем лігонько. Покажемо ботові, що нам вже надоїло, що ми вже хочемо трохи нашаманити в цьому городі. Навалити трохи. Блін, куди вже цей бот їде опять? Лісок. Може у нього десь тут є гараж, його автопарк таксі, там, де всі його таксішки. Вот. Давай їдемо. Все у нас суперово з ботиком. Все, все по кайфу. Так, коли вже буде темніти, бо вже ми проїхали вже 20 хвилин, ще 4 нам треба проїхати. Все, давайте. У мене тут є такі потайні такі часики. Блін, цей бот так їде помало, то він віляє, то він у аварії, то вони збивають ті, як це називається, слупи. Ну, не слупи, а ті желізні штуки. От, може і слупи, я точно не знаю, як вони називаються. Все, давайте ми вже музику виключимо. У нас вже так довго вона грає, що вже, не знаю, той магнітофон вже горить у машині. Так, ми вже їдемо от одну годину. Вже у нас вечоріє потихоньку. Нам треба ще їхати і їхати.
Ну ж цей раз не хоче темніти. Інтересно, що це таке? Блін, це не цей бот, я щось подумав, що той бот, а це на самом деле оцей. Давайте ми, коротше, за ним будемо їхати. І тако, ну, від первого лица. Ну, від першого лица. Ну так, бо так набагато ліпше буде. Все, давайте тако, так. Блін. Опять все рівно у нас аварії. Просто все рівно у нас ці аварії безкінечні. Давайте нейтралку просто включимо. Будемо просто котитися. Все. Все, ми котимося. За ботиком. Так, він направо не повертає. Давайте ми вже трохи дамо газу за ним. Все, ой. Щойно включив фари. Все, давайте ми поїдемо так. Газ, тормоз, газ, тормоз. Це так не весело. Газ, тормоз, газ, тормоз. От отак. Просто отак. <laughs> Все. Він це опять не наш бот. Все, поїхали. Коротше, ми вже проїхали 23 години. Ще нам годинка лишилася. І все. І ми вже проїхали. Так, опять це не цей бот. Я щось думаю, що наш бот. А на самом деле цей задній наш бот. Так, що це така пробка тут зробилася? Давай бігом, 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 бігом. Блін, ну чого це вони так помаленьку їдуть? Стартанути вони нормально не можуть, ці боти. Ззаді нас така вже пробка робиться. Але нам це не інтересно, що пробка. Нам треба вже на кінець то закінчити за цим ботом їхати. <laughs> Вже вечір настає. В цій грі реально вже такі довгі дні. Все, поїхали. Блін, куди біжить цей чоловічок? О, так різко зупинився. Зачем він туди біг? Я не знаю. А, може. А, я поняв, він може бігати через те, що на світлофорі був зелений колір для пішохідного перехіду. А вже коли він вже біг, підготовився переходити, бігати, то як це називається, то вже червоний колір включився. Так, ми їдемо. О, ми вже так довго проїхали. Вже півбака ми використали.
Так. Все, поїхали. Так, немає коли на світлофорі стояти, бот. Що ти так виляєш, що це не нравиться, як ти виляєш. Коротше, ми як увиділи, що боти просто собі їдуть по місті, щоб просто було весело ігрокам їхати, щоб з ними хтось був. І отак. Я думаю, що вже це відео можна закінчувати. Кому сподобалося, ставте лайк, а кому не сподобалося, все рівно ставте лайк. Бо я реально старався. Бо у нас реально таке прикольне відео вийшло, що ми з ботом просто катаємося. Наш бот уже там просто поїхав без нас. Во. Ну і отак. Ну і всім пока!